Вітаю, дітки! Пропоную позайматися в зошитах з письма. Візьміть ваші зошити, прості олівчики та рахівні палички. Ми починаємо. Спочатку візьміть ваші рахівні палички. Пропоную з ними трошечки погратися. Пропоную викласти такі геометричні фігури, які ми вже знаємо, які нам добре відомі. Яку фігуру ми добре знаємо? Так, квадрат. Це така фігура, у якої чотири сторони і чотири кути. Ось таким чином я виклала квадрат. Ой. Ще яку фігуру ми знаємо? Ми знаємо трикутник. Це фігура, у якої три сторони і три кути. Ось такий трикутничок. А що вийде, якщо ми поєднаємо ці дві геометричні фігури? Трикутничок, а під ним розмістимо квадрат. Що вийшло? Будиночок, так. Спробуємо ще щось викласти. Якщо я поєднаю ось так декілька трикутників, дивіться, що може вийти. Що ж цього разу в мене вийшло? Ялинка. Спробуйте і ви якийсь малюночок викласти з паличок. Тепер розімнемо наші пальчики за допомогою пальчикової гімнастики замок. Повторюйте за мною. На рахунок один стулити долоньки разом. На рахунок два з'єднати пальчики в замок. Міцний, міцний замочок не розривається. Розслабили ручки, а тепер тільки за рахунком. Один, два. Розслабили і ще раз. Один, два. Молодці! Тепер можемо стати до роботи в зошиті. Погляньте, діти, які гарні кульбабки зображено у нас в зошиті. Але зараз осінь, кульбабок вже не знайдеш в природі. Пропоную заштрихувати наші кульбабки ось таким видом штрихування. Пунктирна лінія, яка зображена під нахилом. Починаємо штрихувати зверху вниз. Робимо відстань між лініями. Начебто пензл, наш олівчик трошки-трошки стрибає, не скрізь залишає свій слідочок. Ось так.
І голівоньку маленької кульбабки. Так само зверху вниз, але під нахилом. Стрибає наш олівчик, залишаючи неповний слід. Ось так. Рухаємось далі. Спочатку, дітки, послухайте віршик. Рудесенькі курчата, а також мишенята, а з ними ще веселі умиті поросята, побігли рано зранку всі на лужок із ганку. Спочатку там гуляли, а потім разом грали, а потім біля річки під сонцем загоряли, лежали та співали, а там і задрімали. Прокинулись потому на березі ріки, вернулися додому раденькі малюки. Курчата, як курчата, мишата, як мишата, і тільки поросята прийшли, як поросята. Чи здогадались ви, кого ми зараз будемо малювати? Так, курчаток. Погляньте, які гарні курчата. І скажіть, пригадайте із віршика, які курчата були у віршику? Руденькі, так, ви їх розмальовуєте, але після того, як обведемо другого курчатка олівчиком. Поєднуємо нашу пунктирну лінію, ведемо, не відриваючи олівчика від аркуша. Спочатку намалювали голову, тепер, не поспішаючи, тулуб. Заокруглена лінія, так? Потім крило. Не спішимо і не відриваємо олівчик. Ось так. Друге крильце вгору і дугоподібними лініями опускаємось. Далі домалюємо круглі очі, обведемо пунктирну лінію, дзьобик, це зображення двох трикутничків, так? І лапки, пряма похила лінія і пряма похила лінія. Друга лапка. Ось так. Візьміть помаранчевий олівчик і розфарбуйте цих курчаток. Завдання в лінію і лабіринт залишимо на наступний раз. На цьому наше заняття з письма закінчується. Я дякую вам за увагу і старанність. З нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів. До нових зустрічей! Бувайте!